Я її ведучий Остап Яриш. Вже незабаром Сполучені Штати розпочнуть тренування українських військових на американських танках «Абрамс». Вони відбудуться в Німеччині. Про це розповів міністр оборони США Ллойд Остін за підсумками чергової зустрічі Групи оборони України у форматі «Рамштайн». Загалом за останні місяці союзники та партнери передали на баланс зе ес у більше двохсот тридцяти танків та понад тисячу п'ятсот бронемашин. А про інші підсумки зустрічі групи з оборони України поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, крім новин про танки, які ще важливі рішення та заяви сьогодні пролунали?
Ну, власне, всі рішення, напевне, важливі, скажуть учасники. Сенсаційних, напевне, нема, але ця одинадцята зустріч контактної групи у Рамштайні показує, власне, що сенсацій на таких зустрічах ми зазвичай не чуємо. Якісь цікаві рішення політичні лідери оголошують часто або до таких нарад, або після них. Йшлося про е, серйозну, важку роботу, е, зокрема, наприклад, про забезпечення е, танків, е, які Україні вже надають західні держави, наприклад, німецьких леопардів, забезпечення їх ремонтом, технічним обслуговуванням і боєприпасами. Про це була е, підписана е, угода між Польщею та Німеччиною. Е, також були, очевидно, і інші рішення, але, як сказав генеральний секретар НАТО, багато з них важливі, але, можливо, нудні.
Богдане, ще одного рішення, яке багато хто очікує в Україні, але якого поки що ми не бачимо, це надання Україні сучасних винищувачів, зокрема американських еф шістнадцять. Як пояснюють цю ситуацію партнери України, Богдане?
Власне, партнери України, які брали участь у цій зустрічі, це представники військових відомств, повинні діяти з тим, що вони мають. Президент Байден сказав, що США еф шістнадцять не збираються наразі надавати, але завданням є захистити український повітряний простір. Це можна робити з допомогою літаків, а також і з допомогою інших засобів, про що говорив американський генерал Міллі сьогодні у Рамштайні.
From a military uh, perspective, the task
З військової точки зору завдання полягає в контролі повітряного простору та як ви контролюєте повітряний простір багатьма різними способами. Спосіб, який потребує найбільше зусиль і є ефективним, це те, що зараз робить Україна завдяки протиповітряній обороні. Вони роблять це вже більше року. Вони не дозволяють росіянам ефективно використовувати повітряний простір. Тож росіяни здійснювали деякі вильоти, але це обмежена кількість над окупованою Росією територією України.
battlefield air interdiction deep into Ukraine.
Богдане, напередодні ми також чули від генсека НАТО Єнса Столтенберга заяву про перспективи членства України в Альянсі. Цієї теми торкнулися і в Німеччині сьогодні. Що про це кажуть представники країн-членів НАТО?
Ну, цю тему, власне, не вирішували в Німеччині, але представники країн були змушені відповідати на запитання журналістів, зокрема, тому що це те, що хвилює, те, що цікавить, і те, що треба буде вирішувати, зокрема, з наближенням саміту НАТО у Вільнюсі у липні. А німецький міністр оборони Борис Пісторіус сказав сьогодні просто, що це питання не на часі. І ось як він це сформулював.
Am Ende entscheiden die NATO-Partner, wer Mitglied wird. Das erleben wir ja gerade in der Diskussion mit Schweden.
Всі в майбутньому бачать Україну партнером НАТО, але я б сказав, що це досить далеко.
Aber ich nehme es ein weites Stück aber das ist jetzt Thema zur Diskussion.
А зараз важливо домогтися, щоб Україна в цій війні зберігала перевагу, а потім будуть наступні кроки.
Jede Diskussion muss werden, zu dem, was gerade ansteht, ist die Entscheidung nicht.
Зрештою, це партнери НАТО вирішують, хто буде членом.
Aber das
Зараз відбувається в дискусії зі Швецією, але я помітив широке схвалення. Але ця тема не для сьогоднішніх дискусій. Кожне обговорення треба вести тоді, коли вирішується питання.
Wir wollen, das als
Як кажуть, спочатку треба зробити першочергове.
ist, eine, sich darauf voll zu konzentrieren, die Ukraine nach
Богдане, дякую тобі за включення. Будемо стежити за цією темою. Богдан Цюпин був на зв'язку із нами із Лондона. На цьому будемо прощатися. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе. Побачимося вже в наступних ефірах. До зустрічі.